12 на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цього вівторка. В студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Вночі від вибухів здригався російський Курськ. У мережі пишуть про приліт ракети біля аеропорту. Також була інформація про атаку нафтобази. Нібито горіло 3 резервуари. Місцева влада традиційно заявляє про збиті повітряні цілі. Росіяни завдали ракетного удару по Запоріжжю. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Також ворог понад 400 разів гатив по прифронтових населених пунктах області. Бив із різного виду озброєння. По Кам'янському та Лобковому росіяни завдали авіаційних ударів, зруйнували 11 житлових будинків. Росіяни вбили 4 людей на Донеччині, ще 5 поранені. Як повідомляє обласна військова адміністрація, окупанти продовжують обстрілювати населені пункти по лінії фронту. На Курахове скинули керовану авіабомбу. В області потрощені понад півсотні приватних будинків, 4 багатоповерхівки та адміністративний будинок. Зачепило і лінію електропередач. Ситуація на Покровському напрямку залишається складною. За минулу добу ворог вів півсотні разів намагався прорвати нашу оборону за підтримки бомбардувальної та штурмової авіації. Як повідомляє Генштаб, окупанти найактивніше тиснули поблизу Новоолександрівки, Желанного та Прогресу. За два десятки атак наші воїни відбили неподалік Торецька, Дружби, Північного, Залізного та Нью-Йорка. На Курахівському напрямку ворог втратив багато техніки, проте не полишає спроб прорвати українську оборону. Два десятки штурмів було поблизу Костянтинівки, Парасковіївки та Побєди. На Харківщині росіяни 5 разів наступали біля Глибокого і Вовчанська. Не вщухав вогонь на Куп'янському, на Лиманському, Сіверському та Краматорському відтинках. Не мав успіху ворог на Придніпровському напрямку, де зазнав значних втрат. Загалом на лінії фронту напередодні зафіксували за 150 бойових зіткнень. Сили оборони відмінусували вже понад 577 тисяч окупантів. Як повідомляє Генеральний штаб, тільки за минулу добу вивели зі строю більше тисячі російських загарбників. Нищать наші захисники ворожу техніку, розтрощили 25 танків і майже 4 десятки бойових броньованих машин. Спопилили 46 артилерійських та одну реактивну систему залпового вогню. Захисники неба по шматках приземлили 27 ворожих безпілотників. Порідшав і автопарк супротивника, мінус півсотні автомобілів та автоцистерн, а також 6 одиниць спеціальної техніки. Діти не повинні тікати від війни за кордон. Про те, що мотивує українських мінометниць воювати в найгарячіших точках фронту, та про командну роботу мінометної обслуги дивіться у матеріалі «Армія ТВ».
Принимайте.
Плюс, плюс, почула.
Що там, які мої дії?
Чекай.
Буде коригування.
В укриття.
Плюс.
Постріл! Пошла нахуй з моєї посадки!
Зараз ми працюємо на Бахмутському напрямку. Доволі багато з'явилося скидів, мавіків, FPV-шок.
Дальше.
Так. Скажу так, що саме тяжчий був перший вихід. Нас обкидали скидами, летіло все і 120-ка, і СПГшка. За нами приїхав автомобіль, щоб вивезти нас з позиції, відтягнути, так сказати. Але автомобіль було знешкоджено. Тому виходили ми пішки, лісом, горбами, пагорбами, міномет на плечах. Але зараз хочу сказати, до цього всього звикаєш і трошки вже легше.
А як взагалі так сталося, що ви опинилися в війську, а ще й стали командиром міномета?
Кажучи так, я не планувала йти у військо. Коли почалася повномасштабка, я сама місцева з міста Костянтинівки, і на той момент я стала переселенкою. Рік мене тут не було, але в мене є група, де кожного дня я маю можливість бачити, що відбувається в моєму рідному місті. І я вирішила все-таки піти до війська, захищати своє рідне місто, вибачаюсь. І так я прийшла до Полтавського РТЦК і пройшла ВЛК, і зараз я тут. 25 жовтня нас з дівчатами привезли в Лиман, поселили в хаті, зайшли до нас багато військових хлопців, командири, зв'язківці. Почали з нами знайомитися і сказали, що у нас же ж буде мінометний жіночий розрахунок. І впродовж, мабуть, тижня з нами займалися, розказували, показували, що таке міномет, як він працює, як працювати з кропивою. Когось вибрали навідником, когось зробили командиром.
До розрахунку все просто. Командир Росомаха сказав, в тебе буде самий молодий командир розрахунку і самий класний навідник-кулеметник. Що тобі ще треба? П'ятий виход з нею. Тобто можна працювати.
Огонь!
Поруч зі мною доцент і Ляля. Трошки з ними зараз поспілкуємось. Як ви взагалі потрапили в мінометку?
Мене перевів комбат, я була в піхоті після поранення. Я сама з Харкова, і я не хочу, щоб мої діти бігали по другим країнам. Я хочу, щоб мої діти жили в моєму родному городі. Ну, я не хочу, щоб сюди прийшов русский мир. От і все.
Деякі дивувались люди, казали, та це неможливо, як може жінка воювати так само, як чоловіки. Але є один нюанс. Якщо жінка сюди прийшла сама добровільно, то це вже каже про те, що вона, м'яко кажучи, нестандартного розливу, може в чомусь навіть бути краще, ніж чоловіки. Ну, наприклад, у нас колись на 120-му один чи два виїзд була також одна жінка, вона колишня спортсменка. І за рахунок цього вона 120-ті міни тягала, з ними бігала не гірше, ніж чоловіки.
Прилетіти може всюди, а можливість відповісти, дати ответку, да, дається не кожному. Я можу відповісти на те, що прилетіло в Харків, у Львів, локально, так, локально у цю саме точку, саме у цей квадрат. Але майже кожна моя міна в ціль – це добра справа.
Солоденечка, це от меня и тебя. Даром подарок. Погнали. Огонь! От нас двоих.
Поліція Харківщини затримала 18-річного хлопця, який підпалив автомобіль військового на вокзалі Харкова. Минулого тижня підозрюваний отримав завдання через месенджер. За виконання йому запропонували 40 тисяч гривень. Зловмисник використав пляшку із бензином для підпалу і надіслав відео пожежі своєму куратору.
Дефіциту стало менше, а генерації більше. З мінімальними відключеннями світла або взагалі без них Україна зможе прожити протягом наступних 3 місяців. Звісно, якщо не буде нових влучань. Про це в етері «Київ-24» заявив радник прем'єр-міністра України з питань енергетики Юрій Бойко.
Ми з вами зараз ввійшли в період, коли генеруючої електрики в системі побільшало, температура впала, відповідно знизилося споживання, і ми, скажімо, будучи, на жаль, погодозалежними, сьогодні, дякуючи погоді в першу чергу, перебуваємо в такому відносному балансі. Якщо не буде зовнішніх впливів, я думаю, що ми у цьому, скажімо так, відносному балансі, що це означає? Це означає, що, в принципі, якщо обмеження якісь дні і будуть виникати, то вони будуть носити незначний характер. Значить, повинні прожити наступних мінімум 3 місяці.
Більше боєприпасів та джавелінів про новий пакет військової допомоги для України оголосив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. Загальна його вартість сягатиме 200 мільйонів доларів. До нього увійдуть засоби протиповітряної оборони, мінометні, артилерійські боєприпаси і снаряди для установок «Хаймарс». Також пакет включатиме протитанкові ракети «Джавелін». Попередня партія оборонної підтримки від США сягала 225 мільйонів доларів. Про неї Пентагон оголошував 11 липня. Угорщина спростила умови в'їзду для росіян та білорусів. Країна внесла їх до програми національної карти. Її видають на 2 роки із можливістю продовження всім, хто планує працювати в Угорщині. Тож тепер росіяни можуть в'їжджати в ЄС без додаткових перевірок. В Євросоюзі занепокоєні, що через цю програму заїжджатимуть шпигуни. Голова найбільшої партії Європарламенту Манфред Вебер вже заявив, що Альянс має негайно вжити заходів. Він надіслав листа президенту Євроради Шарлю Мішелю із проханням вирішити питання на наступному саміті лідерів у жовтні. Не згодні з результатами президентських виборів у Венесуелі тисячі громадян вийшли на протести. 28 липня виборчий орган країни оголосив переможцем Ніколаса Мадуро, всупереч екзитполам, які пророкували перемогу кандидату від опозиції Едмунду Гонсалесу. Опозиція назвала вибори сфальсифікованими. Більшість країн Північної Америки результати також не визнали. А у самій Венесуелі почалися масові мітинги. Люди закликають Мадуро піти у відставку. Почались бійки з поліцією. На вулицях палили шини, сміття, протестувальники кидали каміння, проти них застосовували сльозогінний газ.
Я вийшов на вулицю, бо хочу свободи. Ми втомилися від цієї влади. Ми хочемо змін. Ми хочемо бути вільними у Венесуелі. Ми хочемо, щоб наші родини повернулися сюди. Не хочемо, щоб вони більше виїжджали.
Ми втомилися. Я 23 роки живу при одній і тій самій владі. І завжди було те саме. Ні, досить. Я хочу майбутнє для своєї дочки. Я не змогла вчитися, закінчила лише середню школу і не вступила до коледжу, бо мусила працювати.
Ми втомилися від Мадуро. Ми втомилися від постійного биття. Ми вийшли по тебе, Мадуро.
Змагання з чоловічого тріатлону на Олімпіаді перенесли через забруднення Сени. Мали провести його сьогодні, але відклали на завтра. О 8 ранку стартують жіночі змагання. Одразу після них за медалі боротимуться чоловіки. Однак це попередньо. Якщо рівень забруднення річки залишиться високим, і чоловічі жіночі змагання можуть перенести на п'ятницю. Сена забруднена через потрапляння стічних вод, попри те, що до початку Олімпійських ігор влада Парижа витратила 1,4 мільярда євро на каналізаційну інфраструктуру та очищення річки. Перша медаль України на Олімпіаді. Фехтувальниця Ольга Харлан здобула бронзу. Вона перемогла кореянку Чой Себіни з рахунком 15-14. Свою перемогу присвятила Україні. Ольга Харлан – це єдина українська спортсменка, яка здобула медалі аж у 4 Олімпійських іграх. У понеділок на Олімпіаді розіграли майже два десятки комплектів нагород. Завдяки бронзовій медалі Харлан Україна піднялася на 26 місце.
Яка б сьогодні медаль не була, вона для мене золота, тому що в тому, через що ми проходимо, через що проходить кожний українець, кожен спортсмен, який тут представляє нашу країну. Ну, це не передати просто, і це дуже важко. От сьогодні я не знаю, що я зробила, і це просто, ну, воно не передати. Я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячую це нашим захисникам, захисницям. Я хочу присвятити це, на жаль, тим спортсменам, які не можуть сюди приїхати, не могли сюди приїхати, тому що їх вбила Росія. Я присвячую це їм.
Урожай краще, ніж торік. У центральних регіонах України закінчуються жнива ранніх зернових. Попри погодні примхи, вродило. Аграрії дозбирують урожай пшениці, ріпаку, гороху та ячменю. Намолотили 1 200 000 тонн. Це вже треті жнива в умовах війни. Чи так само тяжко цього року, як і протягом двох попередніх, розпитувала Яна Лимаренко.
Запускаємо жатку.
Комбайнер Анатолій Бабінець запускає комбайна в поле. Він жодної зернини не пропустить, каже чоловік. Цьогоріч йому дістався новенький комбайн для роботи. Зараз молотить ділянку розмноження для жита. Це зерно буде на посів наступного року.
Агроконтроль за комбайном дивиться, скільки намолотили, що змолотили, що заправили, показує врожайність. 7,5. Влага 10,7. За час, це те, що я вибираю, там 2,5 тони виходить. Це на скорості ми йдемо 2 кілометри.
Анатолій каже, погода несприятлива, але врожай гарний. Завдяки спеці зерно сухе та якісне.
Дощів не було. Погода несприятлива, як сказати, жарка. Сохне все. Ну, не знаю, погода не сприяла, ну, у нас врожай вдався, наче. Непоганий врожай. На сьогоднішній рік з таким роком, то я б не сказав би, що поганий.
У цьому господарстві вже зібрали пшеницю, горох, ріпак та ячмінь. Збір гарний, але точно не рахували. Це зроблять восени в коморі. Такі аграрні забобони перевірені поколіннями, кажуть в господарстві. Зерно гарно налилося, адже була сприятлива волога зима, тож спека не дуже вплинула. Агроном каже, проблем зі жнивами через спеку немає, а ось проблеми з електропостачанням відчули.
Відключення світла, да, оце нам як ставило палки в колеса. Два комбайна наші, якщо заправляються, то десь 2 тони пального потрібно. І коли в нас якраз час виїжджати в поле, ми не можемо заправитися. Доробка зерна. Зараз склади в нас лежать просто забиті зерном, яке не чищене, не віяне. Тому що коли є 2 години того світла, вони співають тільки завозить зовсім мало, невеликий відсоток того, що лежить, а все в основному лежить у складі, все із соломою, не перевіяне.
Це вже треті жнива в умовах війни, і щороку вони тяжчі через ціни на витратні матеріали та небезпеки обстрілів, кажуть аграрії. А ще в агросфері відчутний дефіцит працівників.
Що в нас є бронь, а ми маємо статус критичної інфраструктури, підприємство критичне для життєдіяльності району і ОТГ. Тому 50% військовозобов'язаних ми забронювали і будемо бронювати далі. Тому ключові спеціалісти, ключові інженери, механізатори, вони заброньовані. Звичайно, хто не заброньований, кожен третій в нас вже воює. Ми їх максимально підтримуємо. І на деякі посади, ви праві, тих же ветлікарів ми навчаємо вже жінок, тому що, на жаль, чоловіків менше.
Нині на Черкащині намолотили 1 200 000 тонн зернових із середньою врожайністю 56,5 центнерів із гектара. А це трохи більший показник за минулорічний. Далі буде питання про продаж зерна, адже минулі роки через війну шлях був сухопутний, проблемний та витратний. Нині з цим трохи легше, каже очільник управління агропромрозвитку Роман Косенко. Вдається вивозити зерно морем у контейнерах.
Це морські перевезення. Контейнера перевантажуються у нас у спеціальних перевантажувальних пунктах. Не будемо за них говорити, бо і далі вони йдуть морем, там на річку Дунай, перевантажуються тоді вже в великі сухогрузи. За рахунок цього трішечки ціна краща. Оту різницю у ціні тут від виробника і вже там, яку отримують, вони все-таки аграрії трішечки економічно вигідніше зараз працюють, аніж, наприклад, в перший рік війни.
Жнива ранніх зернових уже майже завершені. Наступного разу комбайни вийдуть в поле за кілька тижнів, коли збиратимуть сою, просо, а далі соняшник. Аграрії кажуть, потрібно лише трохи фарту та гарної погоди. Загалом нині мають все, щоб агрорік був вдалий.
Дівчатчики нема.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Кількість абітурієнтів щороку зростає. В Одесі добігає кінця вступна кампанія у військову академію. Там зазначають, із початком повномасштабної війни охочих отримати військову освіту побільшало. У навчальному закладі наголошують, щоб забезпечити високу якість підготовки, активно впроваджують бойовий досвід українських військових, а також програми НАТО. Як готують майбутніх офіцерів, розкаже Аліна Оганезова.
Богдан щойно закінчив школу. Нині вступає до військової академії в Одесі та мріє стати офіцером. Хлопець народився і виріс у Нікополі. Ділиться, його головна мотивація – захищати рідних та свою батьківщину.
Це я роблю, по-перше, заради себе, заради батьків та України, українців. Хочу захищати себе, улюблену сім'ю та українців. Люди, які сюди вступають, вони розуміють, чого вони стоять, чого. Вони себе вже оцінять, щоб вступити в цю академію.
Батько та дядько Богдана – військовослужбовці. Юнак з гордістю розповідає про батька та каже, понад усе прагне бути на нього схожим.
Батько вже 12 років служить, ну і я буду служити. А якщо ти любиш свою країну, якщо ти в неї проживаєш, ти повинен віддати їй борг Захищати її, опять же повторюсь, батьків та себе. Мій батько дуже хоробрий чоловік, він був там, він робив те, що мені та моїй родині навіть і не снилося. Я дуже їм пишаюся та хочу бути схожим на них.
У самій академії розповідають, із початком повномасштабного вторгнення щороку кількість абітурієнтів зростає. У закладі готують фахівців із різних військових спеціальностей – ракетно-артилерійського озброєння, розвідки, десантно-штурмових військ, морської піхоти та тилового забезпечення.
І з кожним роком зростання відчувається дуже активне таке. На сьогоднішній день я сам вражений тим бажанням, тою готовністю нашої молоді, щоб піти до військового навчального закладу і в майбутньому стати офіцером, лідером. Це ви бачите в їхніх очах.
Війна внесла корективи у викладання навчальних дисциплін, зазначає полковник. Крім ґрунтовної теоретичної бази, майбутні офіцери переймають бойовий досвід чинних військовослужбовців. Також до навчання включені програми НАТО.
Ми кожен місяць вносимо зміни, враховуючи ту інформацію, яку ми отримаємо з бойових позицій. Все це враховується в нашу програму і вносяться зміни. І зараз дійсно так, що більше ми віддаємо практичній готовності наших офіцерів, наших курсантів і наших будущих навчаємих абітурієнтів. На сьогоднішній день во всіх навчальних програмах є вже включені програми НАТО. Можу сказати, що дуже багато наших курсантів приймають участь і за кордоном в різноманітних завданнях, там, на навчаннях повністю.
У закладі розповідають, що змінюють підходи освітнього процесу і доповнюють програму бойовим досвідом, який здобувають українські захисники. Запевняють, головне у фізичній підготовці курсантів – надати ті навички, які допомагають вижити у бойових умовах.
В нас всі викладачі мають бойовий досвід. Відповідно, в нас проходить робота, щоб максимально підготувати майбутніх офіцерів до тих, скажімо так, необхідних навантажень, то, що воїну знадобиться на полі бою. Це саме головне для нас, щоб людина мала розвиток тих якостей, яка їй дозволить вижити в бою, яка їй дозволить виконати ту задачу, яка перед нею стоїть.
Вступати до військової академії приїхав і Артур. Каже, попри брак часу на підготовку, впевнений у своїх силах. Хлопець служить у лавах ЗСУ вже третій рік. Нині ж вирішив, хоче здобути вищу військову освіту та звання. На додачу юнак ділиться, він творча особистість, захоплюється музикою та пише власні пісні.
Ну, я зараз проходжу військову службу за контрактом і приїхав сюди поступати.
На офіцера, на автомобільну службу, факультет автомобільна служба. Це перспективи в майбутньому, це вище образування, потім це військове образування. Люди завжди потрібні, завжди потрібні люди. Тому це і є мотивацією захищати свою країну. А де жити? Ну, вічно бігати.
Стати майбутніми курсантками прагнуть і чимало дівчат. Ольга – одна із тих, хто показав високі результати. Дівчина каже, готувалась ретельно, щодня мала по два тренування. На запитання, що ж так сильно її мотивує, відповідає – мама.
Я готувалася ці всі місяці до вступу в цей навчальний заклад. Дуже хотіла сюди і хочу далі поступити сюди. Я прагну цього дуже сильно. Буду навчатися, буду старатися навчатися гарно, щоб в майбутньому в мене було гарне звання, і я достигнула своєї цілі.
Щоб вступити до військової академії, абітурієнтам необхідно було скласти національний мультимедійний тест, а також комплекс вправ на базову фізичну підготовку. Та сучасна рішуча молодь демонструє – справжній героїзм починається з любові до батьківщини. Аліна Оганезова, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Кохання зцілює. Пара з Донеччини пройшла чимало випробувань на шляху до свого щастя. Спершу через війну військовослужбовець не міг потрапити на власне весілля. Потім був тяжко поранений. Коли їхав на лікування, разом із дружиною потрапили в ДТП. Що допомогло закоханим здолати всі негаразди, розкаже Наталія Москаленко.
Так пощастило, все, на мене прийшов чоловік.
Софія цілує свого чоловіка через кисневу маску. Їхнє кохання пройшло через складні випробування, але не потьмяніло, а лише загартувалося. Познайомилася пара під час повномасштабної війни. Вони з Донеччини. Через російську агресію дівчина вимушена покинути рідну Авдіївку і поїхати до Мирнограду. Там і познайомилася з Владиславом. Він до початку повномасштабного вторгнення працював шахтарем, а потім став на захист України.
З 22-го року, з літка. Ну, до этого, конечно, ще на срочній службі.
Софія чекала коханого з передової та дізналася, що незабаром вони стануть батьками. Довго міркувала, як сказати про це Владиславові. Хотіла зробити зворушливо та романтично, але чоловік ніяк не міг вирватися у відпустку. Наважилася та повідомила новину телефоном.
Ми планували дитину, ми дуже хотіли. Чоловік тоді, коли він дізнався, він був на позиціях. Я декілька днів, я не знаю, я хотіла красиво, гарно все розповісти.
Але я розуміла, що його не відпускали. Тобто, ну, зрозуміла війна, його не відпускали додому. Я не розуміла, скільки це ще буде, а я вже в мене емоції переповняють, я не знаю, мені і якось страшно, і якось незрозуміло. І потім в якийсь момент я говорю, я дуже тебе чекала додому, говорю, мені треба з тобою серйозно поговорити. І він мені телефонує, я була ще на роботі, він мені телефонує, каже, Галь, що Галь? Воно?
Коли він дізнався, що стане батьком, то був на сьомому небі від щастя. Одразу запропонував Софії побратися. Наречені подали заяву і визначилися з датою весілля. Організацією свята займалася жінка-самотужки, але не все сталося, як гадалося. Через складну ситуацію на фронті нареченого не відпустили, а дату шлюбу довелося перенести. Згодом мрія молодят таки здійснилася. Він приїхав у відпустку та повів свою кохану до вінця. Після святкування повернувся на службу, але випробування для пари на цьому не закінчилися. Влад зазнав поранення.
Был <clears throat> вибух снаряда, танкового снаряда на позиціях прям. И рядом в нескольких метрах был разрыв там.
Хлопця прооперували, а молода дружина приїхала перевести чоловіка до Дніпровської лікарні. Втім, дорогою до міста сталося ДТП. Удар припав на нього, а Софія зазнала кілька подряпин. Владислава ледь живого з переломами ніг та забоями доправили до лікарні.
Він поламав ноги, забій мозку, пневмоторакси, забій живота і його ледь живого, непритомного після операції, яку провели, по суті, на межі Дніпропетровської, Донецької області, привезли вже без селезінки з великою крововтратою до нашої лікарні.
Владислав втратив майже 2 літри крові. Проте лікарям вдалося стабілізувати стан хлопця. Кажуть, його стан поліпшується. Одна з головних причин – підтримка коханої.
Лікарі плюс кохання, і все ми зможемо.
Подружжя впевнене, що все погане для них залишилося позаду. Софія дала Владиславові завдання, поки лежить у лікарні, обрати ім'я синові, який народиться восени. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск часу новин вже від моїх колег о 13:00. Дочекайтесь і будьте з п'ятим.